Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також я хочу з вами поговорити про основні пріоритетні напрямки, які для себе визначає в сфері соціальної політики, визначає Міністерство соціальної політики нашої держави. Також сьогодні хочу дати ще відповідь на ваше питання. Ви задавали мені питання стосовно розміру спеціальних пенсій щодо запровадження обмежуючих коефіцієнтів на найбільшій пенсії. Тож хочу трішечки ще пояснити. Наразі Міністерство соціальної політики пояснює, що для того, щоб вирівняти той дисбаланс, який наразі існує в нас в пенсійній системі, наразі вже напрацьовано три важливих законопроекту, які мають на меті виправити недоліки чинного законодавства для того, щоб встановити більш, більш справедливості в системі пенсійного забезпечення. По-перше, це проект закону щодо модернізації солідарної пенсійної системи. Хочу нагадати, якщо він буде прийнятий, то він запрацює відповідно до норм чинного законодавства улітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до щодо, що стосується модернізації солідарної пенсійної системи, перерахунок пенсії отримують вісімдесят відсотків українських пенсіонерів, відповідно, розмір їх пенсійних виплат буде збільшений, якщо ж, відповідно, даний законопроект буде прийнятий. Далі, впроваджування накопичувальних пенсій, це передбачається на дві тисячі двадцять шостий рік, і реформа соціального страхування. Отже, ви мене питали стосовно розміру пенсії. Дивіться, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, мова йде про обмеження пенсій, які на сьогодні можуть становити шістдесят, вісімдесят чи навіть сто тисяч гривень і вище. Але ці обмеження не будуть, нагадую, застосовуватися до пенсій людей, які сьогодні воюють на фронті або брали участь у захисті батьківщини від агресії Російської Федерації, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, повертаючись до теми, це щодо, що стосується а, обмежувальних коефіцієнтів, так і взагалі а, до а, максимальних так розмірів пенсії. От, а тепер, що стосується основних, основні пріоритети а, в соціальній сфері на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міністерство соціальної політики обіцяє, в свою чергу, розвивати соціальні послуги, потім запровадити базову соціальну допомогу, вона буде єдиною, тобто не так, як зараз, так, у нас є виплати для малозабезпечених, для багатодітних, ще там категорії людей, так, які мають складні фінансові ситуації, мають складну життєву історію, і, відповідно, під кожен критерій надається соціальна допомога. Обіцяють про те, що буде запроваджена базова соціальна допомога, яка в першу чергу допоможе у боротьбі з бідністю та буде насамперед зрозумілою і автоматизованою. Отже, побачимо, як це буде працювати з дві тисячі двадцять п'ятого року. Також обіцяють, що буде завершена реформа «Є потенціал», яка також має на меті допомагати людям відновлюватися швидко, повноцінно та активно повертатися в суспільне життя, до роботи, до своїх виконання своїх професійних обов'язків або ж навпаки знайти вам максимально підходящу роботу і максимально, щоб ви могли втілити всі свої так, наміри і задумки в життя. Далі, дивіться, обіцяють знову ж таки, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Міністерство соціальної політики хотіло б забезпечити справедливі пенсії для всіх українських пенсіонерів. Також буде впровадження нових та масштабування ще більш ефективних соціальних послуг для родин з дітьми, ветеранів, людей старшого віку, людей з інвалідністю та тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це такі головні пріоритети в роботі Міністерства соціальної політики. Отже, з того, що вже починає працювати з двадцять дев'ятого січня, я в попередньому відео розповідаю, ви зможете, ті люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, можете звертатися за субсидією на оренду житла. А також е, нагадую, що були в кінці дві тисячі двадцять четвертого року уряд прийняв рішення про те, що була виділена допомога на компенсацію купівлі житла тим, хто через війну отрим-, втратив свою єдину е, домівку. Отже, також, що ще буде е, збільшення грошового забезпечення для вихователів, тому це що стосується ще сфери підтримки родин з дітьми. Нагадую, що в дві тисячі двадцять четвертому році запрацювала виплата «Дитина не одна», також надавалася підтримка патронатним родинам, та, зокрема, через збільшення грошового забезпечення для вихователів. Отакі пріоритетні напрями, які визначає Міністерство соціальної політики у дві тисячі двадцять п'ятому році.